Привіт! Нещодавно у мене було день народження, і я аналізувала свій попередній рік і знайшла декілька рішень, які дійсно повпливали на якість мого життя, які повпливали на мене і якими я хочу поділитися в сьогоднішньому відео. Перше моє головне рішення, за яке я пишаюсь собою, це те, що я почала рахувати фінанси і те, що я почала відкладати їх. До двадцяти шести років я взагалі не рахувала свої фінанси, що прийшло, те й потратила, скільки грошей є на карті, те можна витрачати. Але потім я прочитала книги, я прочитала про людей, про інвестиції, я зрозуміла, що дуже важливо відкладати хоча б десять відсотків тих коштів, які ти отримуєш, і дуже важливо розуміти, на що йдуть витрачені кошти. Тому що в мене як могло бути? Я могла отримати кошти, могла потратити, і коли я починала аналізувати, на що я витратила ці кошти, я дійсно не розуміла, тому що там, да, купила щось, там комусь відправила, забула кому. І це була така тема, на яку важко було дивитися, тому що в цілому ти живеш в постійній такій гонці, в постійному страху, що так, скоро у мене закінчаться кошти, потрібні нові кошти, і ти в постійній дійсно гонці. І один момент на початку дві тисячі двадцять п'ятого року я сказала собі, що я буду відкладати десять відсотків від тих коштів, які я отримую. Я знала, що якщо я почну відкладати просто на карту, якою я користуюсь, то це ні до чого не призведе. І я створила окрему карту, яку я відвела спеціально для того, щоб відкладати кошти. Я почала кожного місяця, коли я отримувала кошти, я одразу відправляла частину десять відсотків на іншу карту. Це призвело до того, що вже пройшло там дев'ять місяців, і я дійсно вдячна собі за цей досвід, тому що це створює таку певну безпеку. І так, можливо, це якась не супер глобальна сума, але це дійсно створює почуття внутрішнього спокою. І якщо б я могла повернутися собі на рік і дати пораду, то я б точно собі порадила відкладати кошти, і я дуже вдячна за те, що я почала це робити. Другим моментом, що стосується коштів, я почала записувати, на що я витрачаю ці кошти. Раніше я взагалі не розуміла, на що я трачу кошти. І так, це у дівчат трапляється. У мене дійсно є якась така магічна, як то кажуть, у дівчат магічні стосунки з грошима, тому що якщо мені щось було потрібно, то кошти магічним чином <laughs> з'являлись на цю річ. Але це не про дорослу позицію, і я зрозуміла, що мені важливо розуміти, на що в мене йде яка сума. Я почала записувати всі свої витрати. Я сідаю раз на тиждень, виписую всі витрати по картам, так як я взагалі майже не користуюсь готівкою, то в мене всі транзакції йдуть по картам. І я дійсно почала собі просто виписувати спочатку списком, дата, сума, за що. Потім я надсилаю в чат джі пі ті, прошу його підбити такі як підсумки для кожної категорії. Це такий перший крок, да, як я почала вести фінанси. Далі я почала писати собі план на місяць по фінансам, скільки коштів я хочу потратити в певній категорії, наприклад, там категорія продукти, категорія витрати на їжу там в закладах, категорія одяг, категорія краса, категорія поїздки. Я дійсно почала створювати такий план і аналізувати, наскільки цей план відповідає дійсності. Чесно скажу, поки що не завжди він відповідає, але я на шляху до цього. І я можу сказати, що там протягом цього року я кожного місяця дійсно підбивала підсумки по фінансам, і я вдячна собі за те, що я можу чітко сказати, там, так, я витратила стільки коштів на це, я витратила стільки коштів на це. Я почала розуміти, що є речі, на які я витрачаю кошти, які я можу, наприклад, не витрачати. Це зазвичай якісь там підписки, да, які можуть зніматися дійсно протягом року, але ти ними не користуєшся. Це одяг, який ми купуємо, потім не носимо. І дійсно, коли там я підбила суму, яку я витрачаю на одяг, я думаю, о, <laughs> о Боже, це дівчата зрозуміють, тому що ти дійсно розумієш, що ти можеш ці кошти потім кудись інвестувати. І головна така порада собі і порада вам, якщо ви хочете щось почати робити і правильно провести рік, то почніть рахувати свої кошти і почніть відкладати хоча б десять відсотків. Я не фінансовий аналітик, але це дійсно те, що змінило моє життя, змінило моє відношення до коштів і змінило відчуття оцієї якоїсь гонки, нестачі коштів, тому що здається, що завжди буде мало, але коли ти дійсно розумієш, що тобі треба на такі категорії стільки коштів, робиш такий план, як я можу це заробити, і ти розумієш, як правильно потім цими коштами розпоряджатись. Ти вже не будеш відправляти комусь, а потім забувати, тому що навіть якщо я комусь відправляю кошти, я дійсно там все фіксую, адже дуже важливо навести порядок у своїх фінансах. Тому перший головний інсайт за мій рік – це дійсно вести перелік своїх фінансів, слідкувати за тим, на що ви витрачаєте, як ви витрачаєте. І знаєте, для дівчат я хочу ще сказати, адже у мене була така думка, що якщо я почну слідкувати, якщо я почну економити, кошти зникають. І у мене це траплялося не один раз, коли я там говорю, так, все, тільки витрачаю там, не знаю, сто доларів на щось, більше нічого. І коли так починаю робити, то мої кошти просто <laughs> витрачають і зливаються впусту. Але коли я підійшла, що мені б хотілося краще відкладати, мені потім хочеться навчитись там правильно ці кошти інвестувати, То я зрозуміла, що кошти не зникають, вони будуть збільшуватись, тому що ти вже створюєш більш такі амбітні цілі, ти не економиш на тому, що ти зараз хочеш, ти дозволяєш собі все, але коли ти запитуєш себе, там, чи хочу я зараз купити це, одягнути один раз і викинути, чи краще мені ці кошти відкласти і потім проінвестувати, то, напевно, ти вибираєш друге, краще проінвестувати і подумати про своє майбутнє. Звичайно, інвестиціями я ще не розібралась, це план на наступний рік, але я вдячна собі за те, що я це зробила минулого року. Далі традиція, яка повпливала на моє життя, це відмовитись від новин і соцмереж на якийсь певний час. І я часто видаляю Інстаграм з телефону, я часто не слідкую за тим, що може таке відбуватися. Я точно дізнаюсь важливі новини від своїх близьких, від якихось підбірок новин, але я не сиджу кожну годину в телефоні, перевіряючи те, що трапилось. Адже раніше у мене була постійна тривога через те, що в Україні тривога, через те, що там щось трапилось з людьми. Це дійсно дуже впливає на психіку, і я прийняла для себе свідоме рішення на якийсь період не читати новин, адже там ти повністю перебуваєш в тривозі, ти нічого не можеш робити. А коли я себе запитую, чи приносить це якусь користь, то дійсно там для мене і для всього світу не приносить користі, тому що дізнаюся про цю новину зараз чи там через якийсь певний час, сильно це не повпливає. Я зменшила кількість інформаційного шуму, і на цю енергію, яку я витрачала на інформаційний шум, прийшло щось більше. От навіть зараз я записую YouTube канал через те, що я перестала постійно сидіти в Інстаграмі і листати чужі рілси. А раніше я могла виділяти там дві години за день. І коли мені говорили: Наталі, ти сидиш дві години в день в Інстаграмі, ти платиш Марку Цукербергу <laughs> кошти своїм часом, ти працюєш прямо в Фейсбуці, можна так сказати, на півставки, то я говорила: ні, це ж просто мені треба голову освіжити, да? Ну, тому що коли в тебе багато задач, то також хочеться якось переключитись. Але я зрозуміла, що соцмережі, вони тільки забирають енергію. І так, можна там якісь зайти, передивитись твоїх друзів, твоїх близьких, але для себе зараз я бачу більше мінусів сидіти постійно в Інстаграмі, чим плюсів. Тому я зробила такі собі ліміти, я можу сидіти також, але там певний час, і я не переборщую з цим, тому що раніше я дійсно була залежна від соцмереж та від новин, тому що все, що я робила там протягом кожної години, я перевіряла, а що трапилось у світі, а що хто виставив, і потім порівнювала себе і знецінювала себе. Зараз я дуже вдячна собі за те, що я перестала це робити.
Третім важливим кроком, який я почала робити в своєму житті, це повністю контролювати свої калорії. Я це роблю зараз лише там протягом місяця, але я відчула таку велику колосальну різницю, коли ти слідкуєш за тим, що ти їсиш, і коли ти не слідкуєш. Я раніше також втікала в залежності, тобто там з'їсти чіпси з кока-колою, подивитись фільм, але я зрозуміла, що це також забирає енергію, і потім я, наприклад, прокидаюсь там без сил. Я дійсно переглянула те, що я їм, я відмовилась від алкоголю, і це також одне з найкращих рішень, тому що я там уже протягом цілого року не п'ю алкоголь, і я вдячна собі за це, адже там раніше я могла випити бокал вина, там розслабитись, а зараз я відчуваю, що мені не потрібно цього, мені не потрібно якихось зайвих дофамінів, тому що я можу піти просто прогулятися, я можу помедитувати, можу щось зробити інше, що дійсно мене буде наповнювати, а не що спочатку дасть енергію, а потім забере в тебе цю енергію. І я зараз ще досі там працюю над тим, що правильно їсти, тому що я відчуваю, як коли я їм солодке, одразу цукор піднімається, ти така вся на енергії, потім через півгодини він падає, ти знову без енергії, у тебе йдуть оці постійні качелі. Тому почати записувати те, що я їм, почати слідкувати за харчуванням, відмовитись від алкоголю – це одне з найкращих рішень мого року, адже я стала на шлях до свого здоров'я. Тим самим я показую любов до себе, адже це дійсно потрібно мені, це дійсно те, що буде додавати мені правильного стану, а для мене стан – це одне з найважливіших речей, які у мене є. Тому я вдячна собі за це рішення, я вдячна за дисципліну, яку інколи проявляю. Звичайно, я не хочу показатись ідеальною, тому що інколи я не веду калорії, інколи я можу з'їсти щось неправильне, але я продовжую і я вдячна за те, що я йду на цьому шляху до правильного харчування і до правильних відносин з їжею, адже їжа, вона має наповнювати, а не спочатку тобі дати швидкий дофамін, а потім просто все забрати. Наступним важливим рішенням є те, що я вибрала гуляти вранці. І місяць, коли я майже кожного ранку гуляла по годині в парку, це був один з найкращих місяців. І я побачила, наскільки якість життя відрізняється, коли ти постійно рухаєшся, коли ти перебуваєш на природі, коли ти в нормальному стані, чим коли ти в постійній гонці, ти себе закидаєш ще якимись такими цукором, їжею, кавою. Потім це все забирає енергію, ти просто лежиш і не знаєш, що робити далі. Тому я вдячна за те, що я почала робити ранкові прогулянки. Це час, коли я сама з собою, це час, коли я просто дивлюсь на дерева, слухаю пташки. І знаєте, це так неймовірно. Я просто нещодавно гуляла, я просто плакала від любові до світу, тому що ти дивишся на ці дерева. Я побачила, наскільки природа може змінюватись, адже ми не помічаємо цього. Зараз, коли там світ соціальних мереж, коли світ оцих гаджетів, ми постійно сидимо в телефонах, але природа навколо нас, вона така унікальна. І я побачила, що на початку літа це були одні листочки, одні дерева, Зараз це все стало іншим, зараз уже все таке більш ближче до осені. І я вдячна за те, що я почала більше часу проводити на природі. І одне з найкращих таких яскравих днів, які в мене були літом, це те, що я переночувала вперше в палаці в лісу. Це була така неймовірна ніч, адже ти чуєш, як співають пташки. Я чула, як криче олень. Потім це вранці я зрозуміла, що це був олень, там сказали наші знайомі. Я відчула, наскільки класно проводити час на природі. І те, що я беру з собою в наступний свій рік, це проводити більше часу на природі і більше часу проводити з собою. Адже це дійсно те, що дає правильну енергію. Наступним важливим рішенням стало те, що я почала бути вдячною. Я проаналізувала себе, проаналізувала своє відношення до певних речей, і я побачила, як часто я обесцінюю те, що в мене є. Я могла просто обесцінювати, що я там ще не заробила свій перший мільйон доларів, я ще не заробила то, я не зробила то. Але я побачила, як цією обесцінкою я показую, що те, що в мене є, я не ціную. Я почала дякувати просто абсолютно за все. За те, що я дихаю, за те, що я живу, за те, що я себе відчуваю щасливою, за те, що в мене є класний будинок, де я живу, за те, що у мене є там класні речі, за те, що у мене є люди, яких я дуже люблю і ціную. Я ще більше почала цінувати людей. І я почала бути вдячною дійсно за все, що мене оточує. Я вже не сприймаю як даність те, що в мене є, тому що я зрозуміла, що все може змінюватись, щось може зникати, щось може додаватись, але дуже важливо бути вдячним за те, що ми маємо. І коли ця вдячність є, то тоді ти просто починаєш жити на іншій енергії. Ти починаєш ще більше збільшувати все, що у тебе є в житті, і ти дійсно починаєш цінувати кожну, по-перше, хвилину свого життя, а по-друге, кожну річ, кожну людину, кожну деталь, яка є в твоєму житті. Вдячність – це те, що я роблю регулярно, я регулярно себе повертаю до цього, і я продовжую це робити і продовжу робити це в наступному році. І останнє ключове моє рішення, яке дійсно змінило моє життя, це почати вибирати любов. Я... Це одне з найсильніших моїх рішень, і я тільки почала відкривати своє серце цьому світові. Я тільки почала відкривати своє серце до любові, і я почала відчувати, наскільки любов, вона може бути сильною, наскільки любов впливає на наше життя, і наскільки саме головне, що хочуть усі люди, що робить нас щасливими, це любов. І коли я потрапляю в якісь ситуації, де я не знаю, що зробити, де я не знаю, як правильно вчинити, то я запитую, як би вчинила любов, і запитую себе, зараз мною керує любов або страх. І вибираю любов. І це те, що дозволяє мені приймати правильні рішення, це те, що дозволяє мені бути в гармонії з собою, і це те, що дозволяє мені завжди вибирати <laughs> любов.
Як би це не звучало, але насправді так класно вибрати любов, побачити те, що люди діють для тебе. І навіть коли якась людина вчиняє якось не так, можна стати на місце цієї людини і запитати себе, а чому вона так вчинила, і побачити, що вона дійсно діяла з найкращих намірів до тебе, що вона просто не знає, як по-іншому проявити цю любов, тому вона діє саме так. І коли ми можемо бути прикладом, коли ми можемо показувати приклад правильної любові, коли ми можемо вибирати краще спокій, ніж сварки, вибирати сказати добре слово іншій людині, коли ми можемо вибирати порадувати іншу людину, зробити щось приємне, це дійсно показує такий приклад любові. І навіть в найсильніших ситуаціях ми відчуваємо, що у нас така велика всередині любов, і відчуваємо, що любов, вона зцілює світ, зцілює людей, і дійсно любов – це найвища сила, що є в цьому житті. І я вдячна собі за те, що я почала вибирати любов і почала правильно діяти з любов'ю до себе і до інших людей. Це все на сьогодні. Я вдячна за це відео. Рекомендую вам підписатись на мій канал, ставте лайки, але робіть це з любов'ю. Я буду далі ділитися своїми висновками, своїми інсайтами, правильними матеріалами для того, щоб кожен з нас міг стати краще. Обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео.